Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку. Якщо ти кацап, йди вслід за кораблем. Сьогодні стало відомо про неймовірну подію. Військові Північної Кореї, які приїхали на допомогу російській армії, несподівано пішли в біга. А саме, як пишуть телеграм-чати, 18 военных из КНДР уже сбежали с позиций в 7 километрах от государственной границы с Украиной. Ну що, як вам поповничко, а, кацапчики? Замість того, щоб воювати з українськими захисниками, солдати вирішили втекти. Вони зіштовхнулись з неймовірною реальністю війни та з силою українських військ. За словами свідків, багато з них не були готові до таких умов і не бажали брати участь в бойових діях на стороні агресора. Ця втеча стала черговим ударом по ворогу, який не очікував такого розвитку подій. Рішучість українських військ та їх готовність до боротьби змушують навіть союзників агресора переосмислити свою готовність до війни. Україна продовжує непохитно захищати свою свободу та незалежність, демонструючи світу приклад незламності та героїзму. Ну що, Пу, не допомогли тобі війська Конченина? Ти точно не переможеш цим ходом. Українці і цих недолюдей перемелять, і буде наша перемога. Слідкуємо далі за новинами. Я думаю, що і надалі такі війська будуть убігати з лінії фронту, тому що всі ми знаємо, що ці війська не готові до тої міці української армії, яку ми можемо показати. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку. Якщо ти кацап, йди вслід за кораблем. СлаваУкраїні!